Отже, Free Nation of Post-Russian Forum, так, чи українською форум вільних націй або держав пост-Росії, це верхівка айсбергу. Загалом роботи направлені на пришвидшення деколонізації останньої колоніальної імперії в Європі, котра має зараз назву Російська Федерація, і перетворення цієї Росії, щоб її не існувала буквально. Да? Тобто я не закликаю до геноциду цих 100 з чимось там мільйонів людей, а просто замість утворення цієї держави, щоб була низка незалежних держав. Хтось з них буде нормальною країною, хтось не дуже нормальною, але, як ви зазначали, вони разом не створюватимуть такої загрози і Україні, і всьому світу, як зараз створює ця терористична імперія. Відповідно, цей процес відбудеться. Історично всі імперії приречені до занепаду і до розпаду. В Європі за останні 80-100 років спочатку Австро-Угорська імперія і Османська пропала, да, хоча Османська імперія існувала з 1453-го, так, здається, коли Константинополь вони завоювали. Німецька імперія канула в лету, канула італійська, потім ті, хто перемогли в двох світових війнах, французька, британська, і голландська, бельгійська, і останньою була португальська, да, коли Салазара і відбулася революція гвоздик, і Португалія позбулася своїх колоній, які були в неї в першу чергу в Азії, а ще в Африці, а ще в Азії, Східний Тимор, окрім цього Мозамбіку і Анголи. І лишилась в Європі одна остання ця імперія. Вона приречена, вона все рівно буде демонтована. Це історично детермінований процес. Але оскільки зараз ця імперія веде проти України війну, щодня вбиває сотні наших громадян, наше завдання є наступним. Перше – пришвидшити колапс цієї імперії. Друге – зробити таким, щоб в результаті утворення, які виникнуть, бо на схід від Міллерово, на північ від Чернігова не буде Тихого океану. Ми не зможемо з вами приїхати, покупатись там, да, там і випити мохіто. Там будуть жити якісь люди і будуть якісь державні утворення. І ось наше завдання зробити так, щоб ці державні нові утворення, вони були або адекватними, або хоча б не загрозливими. Да? Тобто в гіршому випадку це може бути для нас буфер, по суті, демілітаризована зона, котра нас відділятиме від Москви. В кращому випадку це може бути фронтир Нової Європи і незалежна Кубань, незалежна Інгрія, Смоландія, Карелія може стати частиною ЄС і НАТО в майбутньому. Я б також це не відкидав. Звісно, якщо вони виберуть шлях цивілізованого світу, а не реванш. От наше завдання забезпечити, щоб не було імперського реваншизму, і через 20 років ця імперія знову не відродилась і знову пішла на Україну танками, ракетами, літаками. Відповідно, ця діяльність дуже комплексна. Вона потребує взаємодії як з націями, регіонами всередині Російської Федерації, так і суб'єктивізації, для того, щоб вони ставали спроможнішими, потужнішими. Так вона має вияв. От, власне, ця платформа публічна, Free Nation Post Russia Forum, вона як один з інструментів більше працює з нашими партнерами. Нам потрібно познайомити весь вільний світ і презентувати те, що Нічого страшного, якщо Росія програє. Нічого страшного, якщо вони перестануть бути як одна держава. Це не катастрофа, не колапс. Те, що їх лякає Путін і інші пропагандисти, що ядерна зброя буде ледь не в кожному кіоску продаватися, що буде війна всіх проти всіх, що виникне купа нових іділів, талібанів і так далі, те, що вони, власне, наплодили. Ні, ми показуємо знайомим, дивіться, якщо не буде цієї московської терористичної божевільної імперії, яка загрожує не тільки Україні, буквально, а Литві, Латвії, Сполученим Штатам, Польщі, буде незалежний Татарстан, буде незалежна Саха, буде незалежний Дон, незалежна Черкесія, незалежна Кубань і так далі. І окей, ось це нормальні люди, вони готові до співпраці, вони готові платити репарації, вони готові відмовитись від ядерної зброї. Давайте підтримувати їх, щоб ці рухи набували спроможності. По-перше, щоб вони самі пришвидшували колапс, щоб вони робили акти прямої дії на території Російської Федерації, диверсії, да, там розбирали інформацію, яку, зокрема, українська може використовувати армія. І з іншої сторони, коли настане цей момент колапсу, а він настане дуже швидко, щоб ми були до нього готові. І щоб цим скористався не якийсь умовний Пригожин, да, там, або Медведєв, там, чи Патрушев, а щоб в цих регіонах виникли осередки контролю і трансферу цієї влади, коли Москва впаде. Власне, ми з цим знайомимо, переконуємо світ, тому що багато обмежень, зокрема, я впевнений, постачання зброї в Україні, воно опирається в те, що не можна дати Росії програти, що не можна дати Путіну програти, тому що це буде катастрофа. І ось ми показуємо нашим партнерам в Вашингтоні, в Брюсселі, в Токіо, в Парижі, в Лондоні. Найближчий наш публічний захід буде відбуватися в тайванському Тайпеї в вересні, а потім в жовтні в парламенті Канади в Оттаві, що ні, це справжній win-win, тобто перемога для всіх сторін. Від того, що як і з колапсі Радянського Союзу, від того, що ця Російська Федерація перестане існувати, ви не програєте, ви виграєте. Тому що коли Радянський Союз впав, це хіба було погано? Берлін об'єднався, Монголія стала де-факто незалежною. Від Польщі, з Чехословаччини на той момент, да, тобто з Чехії, Словаччини, Угорщини пішли російські танки. Фінляндія нарешті позбулася цих обмежень щодо своєї армії, вступу в ЄС і в НАТО, да, які були, коли існував Радянський Союз. Сполучені Штати отримали купу нових держав-партнерів, зокрема Латвія, Естонія, Литва, які були частиною Радянського Союзу, вже члени НАТО. Україна стала союзником, допомагала, зокрема, американській армії в Іраку, в Афганістані навіть. Те саме може бути з Російською Федерацією. Давайте працювати на це, займати проактивну позицію, сприяти пришвидшити цей процес, бо ви також в цьому зацікавлені. Наприклад, Канада. Якщо ми знаємо, відбуваються зміни клімату, і через Північний Льодовитий океан проходить зараз один з найважливіших для майбутнього морський шлях торгівельний, який веде з півночі Європи чи Північної Америки в Азію. Це набагато швидше, ніж рухатись через Суецький канал або мис Доброї Надії по півночі. Наприклад, з Японії, Кореї чи Китаю товари вести до Канади.
І коли у Канади з сусідом по цим в Арктиці, Льодовитому океану є божевільна ядерна Росія, чи буде незалежна сибірська без'ядерна держава, да, з якою можна буде мати нормальні взаємовідносини? Чи виграє від того Канада, чи виграє Сполучені Штати, які мають Аляску, наприклад? Звісно, виграють. І виграє від того весь вільний світ, там, починаючи від Японії, котра зможе деокупувати свої північні території, Карафуто, те, що росіяни загарбали і назвали Сахаліном, так, принаймні північну частину. Виграє від того Польща, Литва, які не переживатимуть, що Білорусь чи Росія в Сувалках їх буде атакувати, Фінляндія, яка не буде переживати, що через Карелію підуть знову російські танки, як вони вже ходили не один раз в історії. І ось познайомити, примирити і переконати, підтримати вільний світ, оцей процес демонтажу останньої колоніальної імперії в Європі – це наше завдання.
І це ваша зовнішньополітична доктрина для України. Так чи ні?
Це одна зі складових. Якщо про доктрину казати, то географія знов-таки незмінна. Так? У нас є не тільки північний і східний кордон, у нас є і західний, і південний кордон. І ми для того, щоб кудись прийти, нам має бути попутний вітер. Якщо ми не знаємо, куди ми йдемо, жодний вітер не буде попутний. Ми маємо зрозуміти, яку державу ми хочемо розбудувати, побудувати і вже знайти інструменти, як це забезпечити, зокрема, з точки зору безпеки. Тому що все змінюється. Сьогодні одні держави можуть до України бути дружніми, а в певній ситуації в минулому чи майбутньому може бути не дуже дружньою. Да? Наприклад, є, сподіваюсь, ніколи цей ризик не виникне, не стане дійсністю, але ми маємо враховувати, наприклад, Туреччину, котра контролює Босфор і Дарданели, дві протоки критично важливі для українського експорту і імпорту. Якщо так трапиться в історії, що той керівник, який є зараз, ще далі буде рухатись в тому напрямку диктатора, в якому він рухається, або виникне інший, який захоче відновити якусь там подобу Османської імперії. Да? Тобто це створить для нас ризик, тому що морська торгівля є критично важливою для України. І ми маємо розуміти, як посприяти тому, щоб це не відбулося, тобто взаємодіяти із турецьким суспільством, не тільки з державною лінією, з сусідами Туреччини, щоб якщо вже так вийде, ми мали якусь кластерну безпеку і мати альтернативні транспортні канали, наприклад, в Клайпеду чи в Трієст, да, якщо так виникне, що з якихось причин Босфор буде заблокований, щоб ми могли торгувати. Тому зовнішньополітична доктрина скоріше є таким візійним баченням розбудови держави, її зовнішньої геостратегічної безпеки і бере за взірець ці доктрини, котрі існують в всіх наших ключових державах-партнерах, вони століттями працюють над побудовою таких доктрин, тому що, дякуючи ним, можна передбачати ризики і мінімізувати їх. В Сполучених Штатах була доктрина Монро, була доктрина Квінсі, на щастя, вона не домінувала, тому що це політика ізоляціонізму якраз була, але вони багато в чому визначали зовнішню і інколи внутрішню політику конкретних держав. Сподіваюся, що ми в Україні також зможемо перейти від такої рефлексії, від відповіді вже на якісь отримані загрози і результати, коли ми діємо не проактивно, а лише відповідаємо на те, що відбулося. І горизонт планування у нас в кращому випадку місяці, навіть не роки, а чи десятиліття.
Тому, власне, я вирішив підняти дискусію щодо необхідності формування цієї зовнішньої політичної доктрини, котра, зокрема, включає і внутрішні питання, такі як що таке Україна, умовно кажучи, що таке бренд Україна, чим ми можемо бути вигідні, корисні для світу, не тільки для себе, да? Чому світ нас має підтримувати. Тому там є різні прояви відповідного документу.